Мене яблуко краще.
Подожди, Діма. Ти хоч так гадостю не знімаєш. Ти не сміялася.
Так,
Не тарабань, Дім. Це просто його пшикать і потім зверху ґрунтом. Открыть, наверное, надо.
А.
Діма, одійди, не дихай.
Чекай. Хай воно преобразовується.
А потім ґрунтом зверху і все.
Да, ґрунтом і все.
Діма, бери щётку, чухай.
Щётку? Дай мені.
Щас. Там надо, воно цементується, бач, виїда ржавчину.
Угу.
Ну, його не треба так прямо вичищати.
Я думаю, що може його взагалі не треба вичищати, щоб, щоб не поцарапати те, що.
Треба, треба. Нічого, нічого. Легенько треба. Давай, давай, чисть. Тільки сюди не чисть. Отут чисть держави, сюди не треба чистити. Зрозумів?
Так, воно все, і ці перекладини, все
Та все,
перекрашувати треба.
Дуже ж не такий металик. У тебе на зиму це все зробити, а ти нас тут не ліпиш. Так же само щотки його і побризкати.
І потім покрасить.
І потім покрасити. Я не думаю, що. Ой, молодець, мій допоможник такий дає. Трохи помічу. Да, Мiма?
Це висохнуть воно должно чи що?
Ну хай воно ж трошки як. Ну, В реакцію вступить, що воно ж.
Поработає.
Ось так. Поки до кінця дійдемо, туди тут вже можна буде ґрунтом. А ну, Діма, дай я там трохи.